Чи ведуть шимпанзе війни? До тисяча дев'ятсот сімдесятих ніхто так не думав. Потім дослідники помітили, що у національному парку Гомбе в Танзанії протягом чотирьох років група шимпанзе, я би навіть сказав банда, непомітно патрулювала свої кордони, заходила на територію сусідньої групи і іноді нападала на окремих особин, вбиваючи їх. Зрештою, та сусідня група зникла, а нападники почали користуватися їхньою територією. Такі собі примати-окупанти. Основна ідея Ренгема полягає в тому, що самці як шимпанзе, так і людей прагнуть знайти можливості для вбивства, оскільки, мовляв, в нашому еволюційному минулому це сприяло доступу до ресурсів і самок, куди ж без них, отже, підвищувало репродуктивний успіх. Але американський антрополог Річард Брайан Фергюсон в своїй книзі «Шимпанзе. Війна і історія», на яку я ще неодноразово буду посилатися, кидає виклик цій точці зору. У книзі доведено, що територіальна поведінка і міжгрупові стосунки шимпанзе значно змінюються в залежності від обставин. Випадки міжгрупових вбивств дорослих рідкісні. Патрулювання кордонів є поширеним лише на меншості дослідницьких майданчиків. Багато інших канонічних фактів також є спірними. Роберт Сапольський, один із найвідоміших в світі спеціалістів з біології поведінки і власників розкішного волосся, погоджується і наголошує, що з тих пір наука просунулася вперед, і порівнювати людей і шимпанзе в аспекті війни не дуже коректно. По-перше, ми не шимпанзе і не їх потомки.
Ви серйозно?
Я серйозно.
З тих пір, як наші лінії розійшлись, як Бен Аффлек з Дженніфер Лопес, ми еволюціонували однаковими темпами. По-друге, Ренгем ігнорує інші види у порівнянні, наприклад, горил і бонобо, які демонструють значно менше агресії, а спільних генів у нас що з шимпанзе, що з бонобо, однакова кількість. Просто Ренгем цього ще не знав в дев'яносто сьомому році. Детальніше про феномен війни розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.